Сьогодні, як і завжди, тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Ви на Xbox українською. Приємного перегляду. Розпочну з гарної новини. Гравці звернули увагу, що в Microsoft Store у версії для ПК з'явилася сторінка Spyro Reignited Trilogy. Проект на даний момент відображається як новинка, бо раніше його можна було придбати на ПК тільки в інших магазинах. Версія для консолей Xbox вже давно доступна в Microsoft Store. Додання гри у версії для ПК в цифрових магазинах Xbox, як раніше вже траплялося неодноразово, передує швидкому виходу в Game Pass. Очікується, що Microsoft оголосить про ігри, які входять в Game Pass у другій половині квітня вже 16 числа. І є велика ймовірність, що оновлена трилогія Spyro стане одним із проєктів, який приєднається до передплати цього місяця. Переходимо до новин Microsoft. Ну і оскільки вже заговорив за ігри Activision Blizzard, то от ще одна новина. Том Хендерсон розповів, що Microsoft оголосить про вихід серії Call of Duty та інших ігор із бек-каталогу Activision Blizzard у передплаті Game Pass у рамках червневої презентації. Про це він повідомляє з посиланням на свої джерела, які знайомі з ситуацією. Нагадаю, що раніше журналіст Том Уоррен стверджував, що 9 червня Microsoft проведе своє велике ігрове шоу, де покаже Gears 6, нову Call of Duty і цілу низку інших проєктів. Наразі Microsoft офіційно не підтвердила, що планує ігрове шоу саме на 9 червня. Є, до речі, ще одна приємна новина, але тепер вже зі стану Blizzard. Blizzard і NetEase відновлюють співпрацю, щоб донести популярні ігри до користувачів у Китаї. Гравцям у Китаї найближчим часом знову стануть доступні World of Warcraft, Hearthstone, Diablo, Overwatch, StarCraft та інші проекти. Точна дата повернення ігор до китайських гравців поки не називається. Окремо в анонсі нової угоди між Blizzard і NetEase підкреслюється, що вона стане більш глобальною. Microsoft і NetEase домовились про можливість виведення нових ігор NetEase на консолі Xbox та на інші платформи. Думаю, варто сказати, що станом на 24 рік NetEase є другою за величиною компанією з виробництва відеоігр у Китаї після Tencent. 5 квітня стало відомо, що віце-президент Xbox Карім Чоудрі залишає Microsoft через 26 років роботи. Останнім часом він керував командою Xbox Emerging Tech Team, що займалася розвитком штучного інтелекту в контексті ігрових проєктів та інструментів для розробників. Разом зі звільненням Чоудрі з Microsoft відбуваються перестановки і деякі зміни в ієрархії роботи команд.
Так, наприклад, цей підрозділ стане частиною загальної організації з апаратного забезпечення Xbox. Її зараз очолює Роан Сонес. У своєму матеріалі про звільнення Каріма Чоудрі Джес Корден пише, що Роан Сонес не приховує інтерес до ігрових портативних консолей. Джейсон Рональд більше не є керівником команди з апаратного забезпечення Xbox. Тепер він виступає на посаді технічного консультанта. У Xbox створено нову команду для вдосконалення загального досвіду взаємодії гравців з екосистемою Xbox на комп'ютерах з Windows і на консолях Xbox. Цю команду очолює Ешлі Макіксік і Кевін Геміл. Кетрін Глюкштейн, яка зіграла важливу роль у придбанні видавництва Activision Blizzard King, вирішивши багато складнощів із регуляторами, очолить групу зі стратегії та управління всередині Xbox. Також стало відомо, що в Xbox сформувалася команда зі збереження ігор. Судячи з даних журналіста Джеза Кордена, нова команда займається тим, щоб ігрова бібліотека Xbox зберігалась у гравців на будь-якому майбутньому обладнанні, незалежно від його формату і характеристик. Microsoft оголосила про випуск квітневого оновлення екосистеми Xbox. Зараз розповім детальніше. Ще минулого року Microsoft дала можливість гравцям вивантажувати свої скріншоти і кліпи з консолі відразу в OneDrive. Нова функція, яка додана з квітневою прошивкою, виводить повідомлення для гравців, якщо в них закінчується місце в хмарному сервісі. Тепер можна в розділі «Налаштування», «Система», «Обмеження доступу» встановити пін-код на встановлення та видалення ігор і додатків для інших користувачів. Гравці, які використовують Discord Voice на консолі, тепер можуть чути звук деки інших учасників каналу або дзвінка. Якщо ви не хочете чути ці звуки, активуйте відповідний перемикач у налаштуваннях Discord Voice. Microsoft наприкінці лютого почала тестувати оновлений застосунок Xbox на ПК, який включає в себе ігрові хаби. Це центри, де зібрана вся інформація про гру, яка може знадобитися користувачеві. У них можна знайти моменти, які стосуються конкретного гравця, а також загальну інформацію про ігрові проекти. І зараз ця інформація стала доступна всім гравцям. Microsoft випустила новий інтерфейс Xbox Cloud Gaming, який містить у собі соціальні функції та класичний користувацький інтерфейс для консолей Xbox. Новий інтерфейс надає гравцям доступ до веб-версії групового чату Xbox, що дає змогу використовувати браузер, щоб приєднатися до спілкування з друзями без сторонніх додатків. Новий веб-інтерфейс також містить можливість шукати друзів у межах екосистеми, надсилати їм повідомлення, переглядати профіль користувачів і досягнення. Наразі новий інтерфейс тестується інсайдерами і поки не повідомляється, коли він стане доступним усім гравцям.
Як повідомило видання Game Industry з посиланням на представників Electronic Arts, ціну на EA Play підвищать з 10 травня. Але вже з 10 квітня передплатники сервісу почнуть отримувати повідомлення про швидке збільшення вартості. Наразі не уточнюється, яким чином позначиться підвищення вартості EA Play на Game Pass Ultimate. Я ж думаю, що зміну побачать лише ті гравці, які використовували EA Play для конвертації в підписку Game Pass Ultimate. Для всіх інших нічого не зміниться. А також стало відомо, що Microsoft вводить ліміти на підписку Game Pass для деяких регіонів. А саме, Game Pass Ultimate можна продовжити максимум на 36 місяців у країнах, де цей сервіс доступний. Game Pass Core, Xbox Game Pass і ПК Game Pass можна продовжити максимум на 36 місяців у країнах, де доступні ці варіанти передплати. Але є винятки, і один із них досить важливий – не більше 13 місяців для Туреччини. EA Play можна продовжити максимум на 36 місяців у всіх країнах, де доступна підписка Electronic Arts. Обмеження в 13 місяців діє для Аргентини та Туреччини. Microsoft роз'яснює, що такі ліміти було введено на тих ринках, де найменша вартість підписки у перерахунку до долара місцевих валют. Команда Xbox регулярно впроваджує інновації, щоб зробити ігровий процес не тільки цікавим, а й корисним. Чергова така ініціатива отримала назву Xbox Field Trips. Вона представлена для ігор, які доступні в підписці Game Pass. Ініціатива являє собою серію навчальних аудіоподорожей ігровими світами. Microsoft хоче, щоб молоді гравці отримували користь прямо в грі. Проведені компанією дослідження показують, що ігрові проекти можуть допомогти розвивати дітям життєво важливі навички та закріпити корисні знання. І саме з цією метою було запущено Xbox Field Trips. На Spotify команда Xbox завантажила 7 аудіолекцій, приблизно по 45 хвилин, у рамках єдиного курсу Beyond Xbox Field Trips. Вони доступні для всіх охочих англійською мовою. Кожна лекція – це екскурсія світом гри, яку рекомендують запускати паралельно з геймплеєм самого ігрового проекту. Під час прослуховування гравці взаємодіють із різними елементами всередині гри і отримують корисну інформацію у форматі аудіолекції. Крім формату аудіо, кожна лекція представлена у варіанті електронної книги. Усі вони розташовані на сайті Xbox. Якщо є вільний час, то раджу. Я вже встиг прослухати декілька аудіо і хочу зазначити, що з середніми знаннями мови мені було майже все зрозуміло.
А ви чекаєте Gears 6? Схоже, вона має довести, що нам не варто продавати свої консолі Xbox. 4 квітня Джеф Граб повідомив, що Gears 6 планують представити цього літа. Його слова підтвердив Том Ворен, який пізніше заявив, що це станеться 9 червня. А після демонстрації Senua Saga HELLBLADE 2 з'явилося твердження від інсайдерів, що саме Gears 6 покаже справжню графіку нового покоління від Xbox. І чому в це можна вірити? Бо The Coalition вважається одним із найкращих фахівців з Unreal Engine 5 всередині Microsoft. І вони, до речі, зараз допомагають іншим студіям Xbox у роботі з рушієм. Бо схоже, що на базі The Coalition сформували окремий підрозділ для допомоги студіям Xbox у роботі з Unreal Engine, і керує цим підрозділом Кейт Рейнер, віце-президент і технічний директор The Coalition. Завдання цієї команди – допомогти іншим студіям Xbox досягти рівня The Coalition у роботі з Unreal Engine 5. Переходимо до новин Game Pass. Оскільки вже згадав HELLBLADE 2, у рамках нового запису в офіційному блозі Xbox команда Ninja Theory розкрила деякі деталі очікуваного проекту. У сиквелі розробники поліпшили всі компоненти гри завдяки можливості працювати в рамках великої родини Xbox. Вони обіцяють гравцям гіперреалістичну графіку, приголомшливі звукові ефекти та істотно краще опрацьовану бойову систему. Події Senua Saga HELLBLADE 2 розгортаються відразу після закінчення першої частини. Гра не перетворилася на екшен. Вона все ще являє собою психологічну пригоду з битвами і головоломками. Розробники зазначають, що в сиквелі бої будуть складними. Головній героїні доведеться стикатися з різними ворогами, кожен з яких має свою особливість. Відчуття від боїв, анімації та вага зброї стали набагато реалістичнішими, ніж у першій частині. Усі битви відбуваються у форматі 1 на 1, хоча одночасно навколо може бути кілька ворогів. Гравці не зможуть втекти від ворогів. Коли відбувається бій, область переміщення обмежується доти, доки всі вороги не будуть переможені. Шанувальники Senua Saga HELLBLADE у сиквелі знайдуть багато цікавого, але це окрема історія, яку цікаво буде дізнатися і тим, хто пропустив першу частину. А от, до речі, про технічний стан гри вже встигли розповісти фахівці з Digital Foundry. Вони зазначають, що рендеринг обличчя Сенуа, заснований на MetaHuman, є одним із найкращих в усій історії індустрії на цей момент.
Також похвалили анімацію, постобробку, розмиття в русі та інші моменти. Загалом відзначають відмінну роботу з можливостями рушія Unreal Engine 5 з точки зору створення фотореалістичної графіки. Зокрема, розробники використовували Lumen. Senua Saga HELLBLADE 2 перебуває на абсолютно новому рівні. Схоже, що розробники практично повністю відмовились від матеріалів оригіналу і створили другу частину абсолютно з нуля. Критики від Digital Foundry зазнав Туман. Вони зазначають, що він має проблему з артефактами та страждає від рендерингу з низькою роздільною здатністю. Однак таке рішення часто використовується в сучасних іграх, тому не можна сказати, що це недоробка Ninja Theory. Геймплей гри зняли у 30 кадрах, тому зараз складно робити висновки про підсумкову продуктивність. Наразі про версію для Xbox Series мало інформації, хоча вже підтверджено, що гра працюватиме тільки в 30 FPS. Як зазначають у Digital Foundry, їм найцікавіше було подивитись на роботу версії для Xbox Series S, оскільки Ninja Theory явно доведеться піти на безліч компромісів, крім роздільної здатності. Що стосується підсумків, то Digital Foundry вважають, що на даний момент Senua Saga HELLBLADE 2 може стати найкрасивішою грою на Unreal Engine 5. Нарешті стало відомо, що Fallout 4 знову ж таки нарешті оновиться до якості консолей поточного покоління 25 квітня цього року. Після оновлення у гравців на поточному поколінні консолей буде можливість вибору режимів між продуктивністю і якістю. Подробиці поки не наводяться, але йдеться, що гравці отримують збільшену роздільну здатність і частоту кадрів до 60 FPS. Також гравців на всіх платформах очікують поліпшення стабільності, виправлення різних помилок і додаткова квестова лінія «Залишки анклаву». Наразі невідомо, чи будуть додані у нову версію проекту всі DLC, чи їх доведеться купувати окремо. І наостанок. На форумі Reset Era гравці після чуток про можливий анонс нової частини Gears цього року згадали про ID Software і відсутність анонсів від цієї студії в останні роки. Nate the Hate на запитання одного з користувачів з приводу ID Software: "Як ви думаєте, чи побачимо ми нову гру цього року?" написав: "Це в планах". Іншу інформацію інсайдер не навів, як і не уточнив строки, коли очікувати на анонс, на червневій презентації Xbox або пізніше протягом року. Але пізніше його запитали, це Quake чи ні?
На що інсайдер відповів: ні. Нагадаю, що минулого року у рамках масштабного витоку Xbox стало відомо, що Bethesda ще до злиття з Microsoft почала розробку Doom Year Zero. Очікується, що гра стане приквелом до перезапуску Doom 2016 року. І це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємось у новому відео. А поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.